Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії YATO, модель U T сімдесят три чотириста шістдесят. Поставляється в фірмовій упаковці компресор. Давайте розглянемо комплектацію. Є фірмова сумочка, в якій, в якій все запаковано. Тут знаходиться сам компресор, доволі важкенький, детальна інструкція, шланг, подовжувач отакий от, довжина один метр і додаткові насадки. Даний компресор потужністю сто вісімдесят ват, максимальний тиск десять атмосфер може видати. Додатково є ліхтарик у нас, зверху манометр бачимо. Компресор на один поршень, зверху і збоку ці всі частини у нас з пластику, накладка на поршень також пластикова, і всередині маємо вже основну металеву частину. Ручка додаткова для зручності експлуатації. Під'єднується до живлення дванадцять вольт з допомогою прикурювача на дванадцять вольт і е, довжина дроту підключення три метри. Продуктивність у даного компресора заявлена сорок літрів на хвилину. А зараз ми під'єднаємо компресор на живлення дванадцять вольт. Ось так працює фонарь, ліхтарик. І вмикаємо компресор, слухаємо, як буде працювати. Працює доволі гучно, але в той же час потужний потік повітря видає. При купівлі на даний компресор обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk крапка ua.